Київ вражає кількістю та красою муралів. Кожен мурал – це унікальна історія, втілена в образах, що зачаровують, змушують задуматись, дарують натхнення.
До муралів ставлюсь дуже добре. Мені дуже подобається творчість, мені дуже подобається саме такий підхід до творчості, що це можуть побачити різні люди, різні туристи, які приїжджають в наші міста.
В цілому позитивно, то поганого цього не бачу, що це красиве якесь таке мистецтво.
У сучасному світі стінописи стали популярною формою вуличного мистецтва. Однак як саме контролюється їх створення і збереження сьогодні?
Ніяк не регулюється, тому що будь-хто може запропонувати намалювати малюнок, і цей малюнок може бути відтворено. Немає експертної комісії, яка б казала, що це хороший мурал, це поганий, або таких муралів вже забагато, тим паче на цей квадратний метр, тим паче в старому центрі, тим паче на старих будівлях, які є, наприклад, культурними пам'ятками і так далі.
Оскільки ми переживаємо важкий період зараз і дуже багато коштів йде на війну, виникає питання щодо фінансування цього мистецтва.
Зазвичай, якщо говорити про фінансування, створення різних об'єктів в публічному просторі, то це зазвичай буде лягати саме на організатора.
Вуличне мистецтво, з одного боку, може піднімати бойовий дух та підкреслювати цінності свободи та стійкості, з іншого боку, чи доречно та етично створювати їх, коли навколо вирує війна та гинуть люди?
Завжди на часі, тому що потрібно жити життям, а мурали надихають на якісь там даже подвиг. І просто приємно, чим просто якась сіра гола стіна.
Муралу також витрачаються якісь там кошти. От, і тобто зараз кошти скоріше краще було б витрачати на інше, там на З С У, на ще якісь такі штуки. От, а на те, щоб просто помалювати, тому що типу захотілося там чи якимось друзям провести гарний час, то мені здається, типу ні, це просто це марна часто, марна трата грошей і часу також.
Не треба, тільки головне, щоб це не була ця дурна байрактарщина, яка вже, ну, як на мене, вона вже <laughs> нахуй. Ну, а так, якщо дійсно є гарна, класна ідея, то це
Щоб створити яскраву та привабливу картинку громадського мистецтва, важливо розуміти правила та процедури, які існують у нашому місті.
Комісія, яка в свою чергу має написати правила і потім за цими правилами приймати або не приймати якісь мурали. Женя Кулєба, депутатка К М Д А, звернулася до адміністрації і попросила їх якось це врегулювати. Поки це буде врегульовуватися, є мораторій на створення муралів.
Створення муралу – не просто спосіб прикрасити стіну, це важкий процес, який потребує ретельного планування, і вибір місця для створення є одним із найважливіших етапів.
Я не можу сказати, що ми якимось особливим методом обираємо місце для нового муралу. Здебільшого це ті стіни, які в поганому стані, в графіті та в телеграм-каналах наркоти.
Є багато скандалів щодо муралів, наприклад, одним з найгучніших було мешканцями будинку на Січових Стрільцях тридцять один, де була зображена пара, а задум полягав в тому, щоб показати вдячність Франції за їхню військову допомогу. Але жителі не оцінили старання і сказали, що це несмак.
Як я й казала до цього, дозволи на проведення робіт в нас були. Якщо декому захотілося хайпанути на цьому, і в кінцевому результаті стінка залишилась така ж занедбана і з новими телеграм-каналами наркоти, це вже на совісті цієї людини.
Мурали не просто прикрашають міський простір, вони також несуть у собі важливі меседжі та відображають актуальні теми – від війни та насильства до любові і доброти.
Ну, у нас, в принципі, досить багата культура. Я б робив щось квінтесенцію між чимось старим і новим. Тобто не просто якась шароварщина, да, оце от, а як щоб воно перекликалося з чимось, що зараз актуально, ну, в принципі, не, не, не тільки патріотично, а так, в принципі, що людей там цікавить, ну, тобто, такого формату, тобто, симбіоз такий старого, нового, тобто щось, от, от таке. Я думаю, буде цікаво.
Знаєте, от, а, на всю будівлю пса Патрона. От так, щоб прямо око радувалось. Прям таке хотів.
А чому саме пса Патрона?
Ну, я вважаю, що це патріотично, це символ а, сміливості, а, духу.
Тетяна Латій, Ольга Брах, Інституту журналістики.